першого серпня православні українці відзначатимуть перший або медовий спас, який також називають Маковієм. Це свято сповнене традицій, основні з яких – освячення меду, води та маку, розповідає Сергій Яровий.
Свято Маковія – це перший спас, який ми будемо відзначати всією Православною церквою України, а також і наш храм. На це свято буде освячуватися перший мак, який приноситься, перший мед, перші збори, а також різнотрав'я. Це свято дуже переплетено із нашими слов'янськими древніми традиціями, тому що наші пращури збирали усе зілля і йшли до храмів освячувати. Чому освячувати? Тому що вся річ, яка йде освячена, має велике символічне і духовне значення, бо на нього зійде на благодать Духа Святого.
Цього дня віряни нестимуть до церкви і різнотрав'я, яке також освячуватимуть і зберігатимуть в оселі протягом року.
Зілля часто зберігали як оберіг для будинку. Також тими, тим зіллям, тими квітами можна окроплювати будинок, якщо немає можливості призвати священника. І таким чином все воно використовується, не просто його зберігати. Було таке повір'я в народі, що самі головки мака розломлювали і посипали по подвір'ю житла, щоб нечиста сила, як би кажуть, не підступалася до людей.
Традиційні букети з польових трав та квітів, а також колоски і мак освячуватимуть в Олександрії вранці у храмі Преображення Господнього Православної церкви України за адресою проспект Соборний, шістдесят вісім.
Завтра ми о восьмій годині, як завжди, служимо службу Божу, божественну літургію. По закінченню буде зроблено освячення води, а також те жертводавство, яке принесуть люди. Це вже буде десь о дев'ятій сорок п'ять приблизно. Також ще цей спас називався Спас на воді, тому і освячення йде саме води.
Також в останній місяць літа прихожани відзначатимуть ще два спаси – яблуневий шостого серпня та горіховий шістнадцятого серпня.
У п'ятницю першого серпня очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять сім градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний шість метрів за секунду.